Добрий день! Починаємо урок математики. Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати новий розділ, що називається «Двоцифрові числа». Ми дізнаємося, як вони утворюються, розташовуються в натуральному ряді чисел, який склад мають, а також навчимося додавати і віднімати їх. А тема уроку така. Записуємо задачу коротко, опорна схема задачі. Зараз відкриваємо зошити, відступаємо вниз чотири клітинки, праворуч відступаємо десять, знаходимо одинадцяту клітинку і запишемо сьогоднішню дату двадцять друге березня. Під цифрою два першою відступаємо, знаходимо клітиночку, відступаємо ліворуч три клітинки і прямо з цієї клітинки починаємо писати «Класна робота». А тепер відгадайте загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Що це таке? Так, це весна. Навесні прокидається природа, розпускаються клейкі листочки на деревах, з'являються перші квіточки. Вилітають із вуликів і бджоли. А чи знаєте ви, що бджоли, коли збирають нектар, пилок, вони літають, ніби танцюють? Якщо місце збирання нектару знаходиться неподалік від вулика, то вони літають по колу. Ось так. А якщо знаходиться більше, ніж за сто, за сто метрів від вулика, то вони е, виконують ось такий танок. Скажіть, будь ласка, що вам нагадує цей рух? Впізнали? Так, це цифра вісім. Отже, ми сьогодні з вами пропишемо цілий рядочок цифру вісім. Працюємо. Відшукайте найкращу цифру, одягніть на неї корону, вона буде у нас королевою. А ми продовжуємо. Наступне завдання. Виконайте дії за стрілочками і назвіть останнє отримане вами число.
І так, яке число ви отримали? Так, правильно, десять. А тепер пригадайте склад цього числа. Всі варіанти назвіть. Молодці. Ну, а тепер переходимо до розв'язування задач. Давайте пригадаємо, з чого складається задача. Так, задача складається з умови, запитання, розв'язання і відповіді. У якій частині задачі містяться ключові слова задачі? А що вказує на шукане число? Молодці! Ключові слова знаходяться у умові задачі, а на шукане число вказує запитання. Як можна міркувати, аби визначити ключові слова задачі? Спочатку треба уважно прочитати задачу. Прочитайте її, першу задачу. Прочитали. А тепер визначте, про кого йдеться в цій задачі. Так, про Оленку і Тарасика. З'ясуйте, про яку ситуацію розповідається. Оленка знає вісім скоромовок, а Тарасик шість. Саме ключові слова Оленка і Тарасик ми будемо записувати одне під одним, щоб скласти короткий запис. І поряд з ключовими словами ми запишемо числові дані. Оленка знає вісім, Тарасик шість. Тепер уважно прочитайте ще раз запитання. І скажіть, як ми позначаємо в короткому запису наскільки менше. Так, я знаю, що вже багато діточок відшукали короткий запис до цієї задачі. Давайте я позначу першу задачу такою е, жовтою плямою. І, звичайно, це третя схема, третій е, короткий запис. Так, добре. Тепер прочитайте другу задачу. Я її позначу зеленим кольором. І відшукайте, будь ласка, короткий запис до цієї задачі. Підказка у вас є на екрані. Уважно дивіться, читайте уважно.
Так, відшукали. Отже, ця, ця задача на шість менше нам підказує. Це другий запис. Добре. В цьому завданні є ще таке завдання. Дивіться, знайди відповідну опорну схему на форзаці другого підручника. Другий форзац. Він знаходиться у вас в кінці підручника. Я вам надіслала, ви мали роздрукувати, роздрукувати це. Так що або дивимось в кінці підручника, або на листочки, які роздрукували вам батьки. І так, що ж таке опорна схема? Опорна схема – це зразок короткого запису задачі. Давайте розглянемо ці опорні схеми. Ми з вами вивчили задачі на знаходження суми, на знаходження різниці, на знаходження невідомого доданку, невідомого зменшування, невідомого від'ємника, на порівняння різницеве, а також на збільшення або зменшення числа на декілька одиниць. Тому до кожного виду, до кожного типу таких задач є опорні схеми, які допомагають нам правильно записувати короткий запис. До задачі на знаходження суми у нас є дві опорні схеми. Перша, сама така вам відома схема, це коли ми знаємо кількість об'єктів першої множини, знаємо кількість об'єктів другої множини, і нам треба знайти, скільки об'єктів всього і першої, і другої множини разом. От цифра один і два показують перша множина і друга множина. Тут може бути Оленка, Тарасик, тут може бути перший ящик, другий ящик. Тобто різні слова. А друга схема опорна для задач на знаходження суми, коли у нас є об'єкти множини, ми знаємо, скільки їх, а потім до них ще додають, досипають, доливають, або приходять, або домальовують і так далі, і так далі. Тобто друге слово може бути будь-яке. І саме головне, нам треба знайти, скільки стало. От коли у вас у запитанні є стало, ви обираєте ось таку опорну схему. Тому дивіться, якщо треба всього знайти, ось ця схема, якщо треба знайти, скільки стало, ось ця.
Так само і розглянемо наступне. Задача на знаходження різниці. Тут буде у вас тільки отака одна. Якщо у запитанні є слово «залишилось», ви обираєте ось цю схему. Можна розглянути і далі. На знаходження невідомого доданку. Ось ця схема дуже нагадує на знаходження суми, але тут сума нам відома, невідомий другий доданок, хоча знак питання може бути і біля першого. Так? Отже, одна схема і ще ось такі дві схеми можуть бути для знаходження невідомого доданку, коли невідомо скільки було, або скільки додали, долили, прийшли і так далі. На знаходження невідомого зменшуваного, дивимось, це коли у нас невідомо скільки було, а відомо скільки залишилося. І від'ємник, коли ми не знаємо, скільки прибрали, витратили, відлили. І ще одна група – це на знаходження різницеве порівняння у нас, наскільки більше, наскільки менше, це буде у вас запитання і ось така ключова схема. І на знаходження числа, якщо воно на декілька одиниць більше і на декілька одиниць менше, ось такі схеми. Отже, тепер давайте до тих задач, які ми тільки що з вами розглядали, і короткий запис ви знайшли, доберемо ключ, е, опорну схему. І так, до першої задачі, на що ми звертаємо увагу? Так, наскільки менше, і ми обираємо на різницеве порівняння. Ось вона. І до другої задачі ми звертаємо увагу на шість менше. Це ось така опорна схема. Зараз трішечки відпочиньте і продовжимо. Зробили декілька вправ. Наступне завдання. Перед вами зараз три задачі. Вони є у вас на сторінці сто вісім. Знайдіть це завдання, будь ласка. Зараз попрацюємо таким чином. Ви читаєте першу задачу, з'ясовуєте, про що розповідається, які ключові слова, звертаєте увагу на запитання і намагаєтеся знайти серед опорних схем ту опорну схему, яка підходить до цієї задачі. Так само до другої і до третьої. І після того, як ви знайдете всі опорні схеми до всіх задач, продовжіть дивитися відео. Зараз натискаємо на паузу.
Ну, для того, щоб навчитися знаходити опорну схему, я думаю, ви правильно поступили, самостійно попрацювали, а тепер я тільки покажу вам, як правильно, а ви перевірите себе. Якщо ви все зробили правильно, то браво, я просто буду вам аплодувати. Якщо ви зробили помилку, розберіться в опорних схемах, це не так важко. І так, до першої задачі ось така опорна схема. Чому я обрала таку? Тому що у запитанні є слово «стало». До другої задачі я обрала таку опорну схему. Чому? Тому що у запитанні я побачила «залишилось». І до третьої задачі, так як у нас запитання «наскільки більше», то це різницеве порівняння. Ось така опорна схема. Знов таки кажу, що хто все зробив правильно, ви просто молодці. І переходимо до зошитів на сторінці тридцять п'ять. Попрацюємо точно так само. Зараз ви читаєте першу задачу уважно, доповнюєте короткий запис і шукаєте, а яка ж опорна схема до цієї задачі. І так само попрацюємо і над другою задачею. Не поспішайте, читайте уважно. Якщо ви все зробили, дійсно зробили, то давайте перевіримо. Отже, до першої задачі ключ, е, опорна схема ось така, тому що треба знайти, скільки разом вітрильників. До другої ось така на різницеве порівняння. Ну і я потім перевірю, як ви розв'язали ці задачі. Е, наступне завдання. Нам треба заповнити цю таблицю, але ми будемо її заповнювати усно. Так? І для цього треба пригадати правила, які ми нещодавно з вами вчили. Це на знаходження невідомого зменшуваного і невідомого від'ємника. Різницю ми знаємо, як знаходити. Да? Різницю ми знаходимо відніманням, тому що це є різниця. А давайте пригадаємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, що треба зробити?
Так, треба від зменшуваного відняти різницю. А щоб знайти невідоме зменшуване, ми з вами говорили про те, що зменшуване – це є найбільше число у е, рівності на віднімання, тому ми знаходимо додавання. Попросіть маму, нехай вона проконтролює, а ви усно розв'яжіть. І ще одне завдання. Обчисліть зараз значення виразів і запишіть у клітинку, скільки у вас буде. Знов-таки пауза і виконуємо це завдання. Перевіряємо. І у вас таке завдання. Розфарбувати ці кораблики, які мають результат парне число. Парне число. Розфарбуйте. І останнє завдання вам також добре відомо. Обчислюємо, знаходимо відповідний колір олівця і розфарбовуємо. І так ми завершуємо наш урок. Давайте оцінимо свою роботу і скажіть, чи розібралися ви в опорних схемах? Чи легко вам було знаходити опорні схеми до задач? Кому ще важко, то попрацюйте над ними, розгляньте уважно, прочитайте все уважно, попрацюйте. Ну, а ми на сьогодні з вами прощаємося. До побачення, урок завершено.